Там зменшилися кошторисні річні призначення, як і по загальному, так і по спеціальному фонду, а збільшити вже за рахунок нового, нового коду програмної класифікації, де є назва між, значить, надання міжшкільного, зараз, зараз, надання, надання загальної середньої освіти міжшкільними ресурсними центрами.
Зрозуміло. Чи є в когось якісь запитання? Немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За п'ятнадцять. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання статусу дитини-сирота малолітній. Прошу, Ганна, Ганна Іванівна.
<clears throat> На ваш розгляд проект рішення про надання статусу дитина-сирота малолітнім дітям. Просимо надати статус дитина-сирота малолітнім дітям у зв'язку із смертю одинокої матері. Ці діти мали статус дітей, позбавлених батьківського піклування, але мама одинока померла цих дітей, і у зв'язку з цим ми змінюємо статус з дитини, позбавленої батьківського піклування, на статус дитина-сирота.
Зрозуміло. Чи немає ні в кого зауважень? Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За п'ятнадцять. Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, конфліктів малолітнім дітям, які переїхали на проживання у місто Борислав з міста Харкова Харківської області, а зараз тимчасово проживають у місті Бориславі.
Немає зауважень? Голосуємо. Хто за? п'ятнадцять за. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дозволу на вчинення правочину. Просимо надати дозвіл батькові, який проживає у місті Бориславі, надати згоду його неповнолітній дитині, укласти та підписати договір дарування на ім'я дитини квартири, що розташована у місті Бориславі.
В інтересах дитини.
Звичайно, дуже, дуже хороші проекти рішень.
Немає зауважень? Голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За п'ятнадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за участь в засіданні.